Ти знала, що можна почати свій бізнес у Farmasi з подарунками буквально з першого дня? Я зараз покажу, що чекає новачків у жовтні. Стартові набори — це твій перший крок у світ Farmasi. Можеш обрати один або навіть обидва. У кожному хітові продукти, які люблять тисячі дівчат. А ще новачки отримують подарунок лише за перше замовлення від 40 балів. За 50 гривень можна вибрати один із топових продуктів. Це справжній красивий старт. А тепер найсолодше. Обирай зі списку улюблене за 40 балів замовлення. 80 балів. Ще більше вигоди. 120 балів. Топ-продукти за суперцінами. І все це доступно вже з першого дня реєстрації. Хочеш розпочати легко, вигідно, з подарунками? Пиши мені, я допоможу оформити реєстрацію. Ти точно закохаєшся у Farmasi з першої коробочки.